Нові ліси замість пустиря. На ділянці площею майже 5 гектарів лісівники філії Старокостянтинівське лісове господарство висаджують сіянці сосни та модрини. Землю для майбутнього лісу передала Старокостянтинівська громада.
Ще вчора на цій ділянці не було нічого, це був пустир, а вже завтра буде новий молодий ліс. Загалом ми на цій ділянці висадимо порядка 20 тисяч дерев.
Завдяки співпраці з громадами цього року лісівники Подільського лісового офісу не лише заліснять зруби, а й створять понад 120 гектарів нових лісів. Загалом на Хмельниччині планують висадити майже 4 мільйона деревець. У області продовжують відходити від суцільних монокультур. Висаджують лісівники в основному змішані породи – дуб та хвойні. Додають до головних порід плодово-ягідні дерева. Це створює умови для біорізноманіття.
В даному випадку ми знаходимося на ділянці, де до цього лісу не було. Бачите, досить крутий схил. Відповідно, на таких ділянок є ризик ґрунтової ерозії, тому що під час опадів може змивати ґрунт. Відповідно, замулюються водойми.
Загалом за останні роки Старокостянтинівська громада передала філії не лише землі для заліснення, а й 50 гектарів самосійних лісів. Тож за екологічну свідомість громаду нагородили дипломом міжнародного проекту «Forest Recovery».
Я думаю, що і в подальшому виконавчий комітет, міська рада буде працювати на тих пропозиціях, зверненні від керівництва лісового господарства і буде проводити подальшу передачу таких земельних ділянок. Бо дійсно це дуже хорошу справу ми сьогодні робимо.
На даній ділянці висаджували сіянці із закритою кореневою системою. Їх вирощують у спеціальних лісонасіннєвих центрах.
Робимо просто отвір в ґрунті, а потім наше завдання, скажімо так, притиснути кореневу систему, щоб не було повітряних там таких мішків, гарно обтоптати і, в принципі, процес завершено.
Після посадки сіянцям потрібно чимало років, щоб сформувати міцний ліс. Весь цей час за ними доглядатимуть фахівці та піклуватимуться про кожне дерево.
Перший рік посадки можна взагалі догляду за ними не проводити. Ну, потім, коли піднімається бурян, потрібно, щоб трава його не заглушила. Плюс до того всього тут великий ризик пожежної небезпеки. Того ми по кругу, якщо ви бачили, ми проходили, зроблені мінералізовані смуги.
Від початку весняної лісокультурної кампанії у Хмельницькій області вже висадили майже мільйон дерев. Ключовий пріоритет лісівників – створити ліс нової якості, більш стійкий до змін клімату, пожеж та шкідників. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».